Привіт! Мене звати Наталія Ран. Зараз я мережевий підприємець, а в минулому власниця магазину фітнес-одягу, хто мене ще пам'ятає з тих часів. Якщо ти дивишся це відео, то, скоріш за все, тобі цікава співпраця зі мною і з компанією Coral Club, на базі якої я зараз працюю, розвиваюсь і масштабуюсь. Зараз в найближчі десять хвилин я постараюсь тобі коротко розповісти про співпрацю, як взагалі я прийшла в цей бізнес, чому прийшла, які можливості, як можна працювати, як заробляти. Давайте по порядку. Раніше у мене був магазин фітнес-одягу, досить успішний, де я розвивалась і всі мене знали як власницю магазину фітнес-одягу, але під час війни, коли почалась нестабільна ситуація в нашій країні, відповідно, мій бізнес рухнув, як і знаю багатьох, комусь довелось виїхати, комусь змінити діяльність і багато чого. В те число потрапила і я, бізнес вже перестав працювати, як працював раніше. Я намагалась його відновити, шукала виробництва, шукала одяг, дуже багато експериментувала, попадала на гроші, закупляла товар, але, як ви знаєте, у нас в Україні це нелегкі часи, відповідно, багато клієнтів моїх виїхало за кордон, ну і в мене така досить плачевна ситуація з бізнесом була. Я розглядала для себе якісь варіанти, для мене було важливо, щоб це було щось онлайн, бо не зрозуміло, чи я залишусь, чи я виїду за кордон. І це було дуже важливо, тому що, ну, я знаю зараз багато дівчат, які виїхали за кордон і не можуть себе знайти. Багато хто в Україні був підприємцем, але коли ми переїжджаємо за кордон, не кожна може себе знайти, реалізувати. Хтось ходить десь на якісь прибирання підпрацьовувати, хтось десь в готелях якихось працює. Тобто нас розкидало усіх по всьому світу. І якраз в рамках компанії Coral, в якій я співпрацюю, можна працювати з будь-якої точки світу. Давайте детально. Коли мені запропонували бізнес у Coral Club, я в першу чергу для мене була важлива репутація, тому що в мене бізнесу п'ять років, в мене велика клієнтська база, для мене було дуже важливо, щоб був класний продукт, і я почала саме з цього продукту. Які продукти компанія пропонує? Ну, як я говорю, це бізнес у пеках, тому що вже готова система розроблена спеціальними вченими для компанії, де готовий пек, програма Detox, може ви чули колись або потрапляла вам на очі. Це програма для здоров'я і для схуднення в тому числі. Це класний, один із кращих колагенів, питна гіалуронка, яку компанія пропонує. Це вітаміни, БАДи, програми для схуднення. Ну, в принципі, все те, що актуально зараз дівчатам. Я розуміла, що цей продукт може підійти і моїм клієнтам, які в мене купували лосини. Але почала пробувати продукт сама. Не планувала побудову ніякої команди. Думаю, ну, в принципі, якщо я почну заробляти там, ну, на манікюрчик, волосячко і на каву, то вже, в принципі, буде добре. І коли я в перший місяць Заробила такий досить вагомий чек. Я зрозуміла, в принципі, що можна співпрацювати. Почала показувати продукт клієнтам, сама отримала результат, моя сім'я отримала результат. І коли клієнти у мене почали купувати продукт, ділитись відгуками, я зрозуміла, в принципі, що круто, класно, продукт працює. І я паралельно до своїх лосин почала розвивати цю діяльність. Я не кидала свій бізнес, я намагалась далі його врятувати, вилізти з тої ями. Знаєте, коли ти п'ять років з чимось одним, і ти вже знаєш його, як, як це все працює, важко залишити і кудись перейти. Тому і я вам пропоную, якщо у вас зараз є якась основна діяльність, ви можете паралельно до своєї основної діяльності почати пробувати продукт, ознайомлюватись з компанією і розвивати себе тут. І коли пройшов рік, я паралельно розвивала цих два бізнеси, і я побачила, що в Коралі я заробляю більше, аніж в своєму магазині. Ну, я трошки підофігіла, тому що в магазин я вкладаю весь час, а на Корал скільки вистачало, і при тому я в Коралі більше заробляю, ніж в магазині. І ми з чоловіком прийняли рішення закрити вже магазин і повністю перейти в Корал, тому що розуміли, які тут перспективи є. <laughs> По-перше, це міжнародна компанія. Ми не закупляємо в Коралі продукти, а компанія побудувала офіси в кожній країні і, в принципі, доставка один-три дні, замовлення вже у клієнта. А з моїми лосинами я могла працювати тільки в Україні, і то, ви самі розумієте, окуповані території, коло людей набагато вужче стало, ну і продукт не настільки лосини був актуальний. Тому ми вирішили це все закрити і перейти повністю в Coral. Продукцію ми не закупляємо, самі продукт не відправляємо, замість нас це робить компанія, причому Європа, Америка, США. І класно, з чого ви можете почати, це також взяти продукт, показувати його в своїх соцмережах, рекомендувати знайомим чи друзям, виставляти реферальне посилання. І, наприклад, у вас зареєструється якась ваша знайома подружка, наприклад, в Німеччині, отримує результат і ще порекомендує якимось своїм подружкам там в Америці, наприклад, ви їх можете абсолютно не знати, але при тому ви будете отримувати відсоток від їхнього товарообігу, тобто від їхніх закупок ви отримуєте приємненький кешбек. На початку мої просто клієнти, які користуються продуктом, отримують від ста двадцяти п'яти до двохсот двадцяти п'яти доларів кешбека. Якщо ви людина, яка вже має свою клієнтську базу, ви вже працюєте і у вас є свої клієнти, ну ви знову ж таки можете, не відходячи від свого робочого місця, як мінімум тисячу євро якусь вже заробляти на перших етапах, ознайомившись з продуктом. Ну і відповідно, якщо ви берете серйозно, наприклад, так як взялась це я, за це я, і дійшла до цього, то у вас буде набагато більше можливостей. Зараз я маю можливість жити в Іспанії з сім'єю, оплачувати квартиру. Я зараз отримала автобонус від компанії, тобто до основного чека від товарообігу, який я заробляю, бонусом компанія мені ще виплатила кошти на авто. Це двадцять вісім тисяч євро. І І я зараз, проживаючи в Іспанії, за кордоном, змогла собі купити це авто і зараз їжджу вже на новенький авто. Тобто можливостей тут є багато. Є майстерські канікули, де компанія один раз в рік вивозить топ-лідерів в один із кращих якихось куточків світу, в топові класні готелі і все-все оплачує. Зараз в березні у нас буде така поїздка, я туди також з чоловіком потрапляю. Ми цей бізнес ведемо разом, це не тільки жіночий бізнес, тут також є і чоловіки, які успішно себе тут проявили. Тому, якщо в двох словах, ми заробляємо перше на продажах, друге на побудові команди. Ми працюємо з соцмережами, ми працюємо, якщо вже в залежності від вашої, від вашого роду діяльності, ми працюємо і офлайн, підключаючи команду. Я не працюю тими методами мережевого, які були раніше, тому що вони мене дуже відлякують. Я показую кожній, що в нас є нові методи, ми ні за ким не бігаємо, ми нікому нічого не пропонуємо. Ми працюємо вже по-сучасному, ну, тим паче, сучасний світ вже дає таку можливість працювати по-сучасному. От. В двох словах, дівчата, якщо вам більше, більш детально цікаво ознайомитись з усім, пишіть мені, не встидайтесь, я вам більш детально все розповім. Ми з вами зареєструємось, я вас добавлю в чат, де є покрокове навчання. Тобто ви приходите в цей бізнес і у вас є партнер, тобто я, який вас буде а, супроводжувати, вчити. У нас є система навчання, де ми все покроково будемо з вами розбирати від соцмереж до офлайн, до різних методів, якими я працюю і буду вам передавати ось цей досвід. Я ні в якому разі не хвастаюсь автомобілем, доходом і так далі, тому що мій рівень життя однозначно покращився, але ви можете й побачити, як покращиться цей рівень життя у вас. Ви мені пишете, я додаю вас в чат для новачків, де ми детально з моїм партнером записували зуми. Про бізнес цей та можливості більш в деталях, про продукт, про маркетинг та виплати, а також покрокові ваші дії, як ви, прийшовши сюди, з чого ми починаємо, як ми працюємо, щоб ви вже в перший місяць почали отримувати результати. Плюс у нас є навчання по соцмережах, Instagram, TikTok, починаючи від виставлення світла до акторської майстерності, до монтажу і так далі. Плюс у, я для вас прописала детальний гайд з усією Інформації, знову ж таки, починаючи від переписок, закінчуючи таргетами, ідеями для бізнесу і так далі. Тому ваша задача написати мені, якщо вам все ж таки цікаво розібратись більш детально. Реєструємось, додаю в чати і починаємо з вами співпрацю. Тому дякую, що додивились це відео до кінця. Я на зв'язку, можете мені писати в Інстаграм, Телеграм і почнемо співпрацювати разом. Я дуже вірю, що кожна жінка може круто себе класно реалізувати за допомогою соцмереж, за допомогою особистого бренду. Ну, відповідно, цим ми будемо з вами і займатися.